Значить, у нас тут от розкладено на столі 9 пучків. Я говорила, що 9 поверхів реальності, ми їх замотаємо в дідух. Це пшениця, це житні колоски, ячмінь і одна гілочка льону. Значить, ми беремо ці колоски, вирівнюємо всі по зросту рослинки і беремо мотузку. У нас джут, дуже щільно, смужечка до смужечки, обмотати сантиметрів 10. Тепер от у нас тут 10 жмутиків. Ми вирішили показати дідух більш такий традиційний для Борисполя. Те, що можна застосовувати в Борисполі, це отакі, знову ж таки, пучечки намотати, потім вибираємо самий красивий і будемо формувати дідуха навколо нього. Трошки нижче розміщуємо 3. І ось Тетяна Володимирівна дуже щільно змотує всі 4 пучечки докупи, починаючи від замотаного місця, щоб не видно було там, де колоски. Потім сантиметрів 5, я бачу, намотали 4 пучки до гурту, щоб не видно було колосків. От Тетяна Володимирівна там промотала там більше 10 сантиметрів, так? Уже увесь жмутик. Так, зараз вона його зв'яже. І ми відріжемо, щоб було видно колосся, тобто, щоб оцей пучок соломи іще залишався. Звісно, це все виготовляється як такий святковий виріб, як прикраса. Добре, якщо хтось із людей повірить в те, що те, що зроблено своїми руками, те, що зроблено для своєї родини, воно і буде слугувати для родини і стане отаким родинним оберегом.
Тепер можна оті гілочки трошки
Дуже акуратненько, так, бо вони ще ламкі.
Да, краще змочити водою.
Можна зволожити із пульверизатора. Ну і ще от, да, наша порада, що дідух, він не має стояти на голому столі. Обов'язково там у нас серветка, і він стоїть на серветці, а на свято сіно. Оте ото сіно, що коситься, воно таке ніжненьке, да, робиться кубельце.
Кубельце.
Ставите туди дідуха, поруч ставите глечики з кутею, от, і у якомусь такому посуді узвар, і то у вас буде дуже святкова така священна композиція, яка принесе і свято у хату, і додасть настрою, і долучить вас до традиції української.